Your officials for this bout, they are
Повертаємось ми до Муайтай, де в нас зараз розпочнеться золотий поєдинок.
接下来为大家介绍本场裁判员。
field referee Roran Bin Budang.
Дуже-дуже важливий золотий поєдинок. Чому? Тому що тут буде зараз боротися за головну медаль в категорії до 57 кілограмів наш Дмитро Шелесько з міста Покров Дніпропетровської області. Ось він у червоному налаштовується разом з тренерами. Будемо сподіватися, що Дмитро зможе здобути потрібний результат. Чоловіки до 57 кілограмів, ну і його суперник у цьому фіналі представник Ізраїлю Раш Gordon. Давайте швиденько нагадаю шлях, поки ще не розпочалось важлива так частина передматчева, перед поєдинком в Муайтай заплановано, ну, перед початком кожного бою традиційний ритуал. Ви його зараз побачите. Вайкру Раммуай називається. А вже розпочався, тож про шлях спортсменів розкажу трошки пізніше. Тож давайте дивитися, слухати і насолоджуватися. Тож, побачили ми з вами ось цей традиційний ритуал, ну, скажімо, можна його назвати повільним таким танцем із елементами розминки та шани тренерам та батьківщині. Ну і давайте ще раз. В червоному Дмитро Шелесько представляє Україну, місто Покров. Він на своєму шляху в чвертьфіналі подолав Саєда Мосаві, потім в чвертьфіналі, так, в півфіналі подолав ще одного суперника. Зараз я вам нагадаю, кого.
Секунду. Це був Тран Нг'єн. Насправді досить близько все було. І в чвертьфіналі, і в півфіналі 29-28, тобто один раунд все вирішив. Ну і таким чином наш українець дійшов до фіналу. Три раунди, тут знову ж таки далі суперник з Ізраїлю достроково завершив перший поєдинок, свій чвертьфінал 20-18, здобув перемогу над Нариком Хачикяном, а в півфіналі був сильніший 30-27 за Дарена Роланда з Франції. Тож отакий шлях до фіналу. І давайте дивитися вже за цим поєдинком, не відволікатися. Нагадаю, що муай-тай або тайський бокс тут називають його не дарма мистецтво восьми кінцівок. Дозволені удари і кулаками, ліктями, колінами та гомілками. Знову ж таки, мета, я ще нагадаю, або виграти достроково, або набрати більшу кількість балів, ніж суперник. Ну а бали дають за різні удари, тобто в цілому, ось ці оцінки, які називають, ще нагадаю вам це, в кінці кажуть, наприклад, 10-9 – це перемога з незначною перевагою. Якщо 10-8, то був як мінімум один нокдаун. А якщо, ну, була явна перевага, якщо 10-7, буває таке, хоча не так часто зустрічається, два або більше нокдаунів у раунді. Ну, ви розумієте, якщо нокаут, то дострокова перемога. Ну і оцінюється і чистота, і сила ударів, ефективність клінчу, агресія, захист. Тобто багато за що можна набрати бали. Зверніть увагу, як колінами працюють обидва спортсмени під час клінчу. Першим номером працює наш українець і дуже активно виглядає, свіжий. Зверніть увагу на його ноги, причому не на те, як він б'є, а на те, як він пересувається. Дійсно, як казав колись Мухаммед Алі, він пархає як метелик. І Шелесько дійсно файно дуже виглядає в цьому поєдинку. Можна продовжувати, рефері дає дозвіл на це. Нагадаю, категорія чоловіки до 57 кілограмів. Активні, хороші удари від українця. Тримає він на потрібній відстані, в потрібні моменти відповідає зараз, до речі, Gordon непогано спробував хайкік зробити. Удари в спину не дуже дозволені, здається, якщо я не помиляюсь, зараз я перевірю на всяк випадок це. Заборонені удари в потилицю, горло, пах. А, ні, в спину, в принципі, не те, що заборонено. До речі, кидки заборонені, це не боротьба, тут тільки удари.
Удари в лежачого суперника не можна. Ну і перший раунд таким чином завершується. Такий раунд, я би назвав його розвідка. Дмитро виглядав значно краще. Але подивимося, що арбітри зараз вирішать. От зверніть увагу навіть на ці куточки. Як тяжко дихає представник Ізраїля. Він вимотаний, він виснажений. І хороші блоки зараз ми бачили від Дмитра, і влучання від обох. В принципі, обопільні. Що судді скажуть, що вони вирішать. Нагадаю, сьогодні Олександр Єфименко також бився за бронзу у своїй ваговій категорії. Ну і, на жаль, поступився в поєдинку за бронзу угорцю Норберту Спету. 29-28 мінімально. Перший раунд був за українцем, а далі два раунди виграв угорець. Тому будемо вірити, що не повторить долю співвітчизника Шелесько. Шелесько перший раунд виграв, прекрасно, це очікувано. Він дійсно виглядав краще, він молодчинка насправді зараз. Дуже класно виглядає досі. Удар у відповідь хороший в голову. Нагадаю, це муайтай, класно пробив корпус. От зверніть увагу, вперед-назад, вперед-назад. Насправді вчасно відскакує Шелесько, коли треба. І не дає супернику навіть серйозно влучати по собі. Хороший прямий в голову. І зараз в клінчі працюють обидва спортсмени. В клінчі також треба дуже активно діяти. Удари колінами, удари, в принципі, ліктями там вітаються. Головне, не в потилицю. Ще раз нагадаю, в горло та в пах не можна. Далі розбороняє рефері, дає далі продовжити 2 хвилини другого раунду. Шелесько знову вдало відскакує, коли треба, і хороша серія ударів. Мені здається, якщо все так буде тривати, то другий раунд Шелесько, як мінімум за очками, також має забирати. Але не будемо забігати наперед, тому що, в принципі, в тайському боксі один удар може все перевернути, як, в принципі, в кожному виді єдиноборств. Ну, там, де є удари, удари, там, де не удари, наприклад, інший якийсь прийом може перевернути гру, точніше, поєдинок, тому давайте не будемо забігати наперед. Зверніть увагу, Гордон дуже важко тримається вже на ногах, на голову його зверніть увагу. Вже, до речі, ніби і полегше, але був момент, де він так хитався небезпечно, і йому потрібен перепочинок. Тому зараз, якщо наш українець ще натисне, цілком імовірно завершення цього бою достроковим, вдалим для нас підсумком. Але давайте не будемо забігати вперед.
Викидає багато ударів зараз Гордон, але не так багато влучає. І з кожним ударом сил в нього все менше і менше, знаєте, як в цих комп'ютерних іграх. Ви ніби і намагаєтесь бити, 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 але ця графа потужності у вас зменшується, зменшується витривалості. І зараз Гордон з кожною секундою все важче йому виконувати удари. Ну а Шелесько вичікує, він тактично добре проводить цей раунд, цей бій. Можна зараз дійсно ногами суперника тримати на відстані. Хороша серія ударів і руками, але не все влучно. Ну, зверніть увагу, взагалі Гордон загубився, в мене є таке відчуття. Тут на ринзі і другий раунд завершено. Це рятівні секунди зараз для Гордона, тому що може він відпочити. Давайте слухати.
Ты лучший в мире человек. Ты для меня лучший в мире.
Тренер каже нашому українцеві, що ти найкращий в світі чоловік, так, і це налаштування зараз має підтверджуватись впевненістю і дуже успішним виконанням. 10-9, 10-9, прекрасно, 20-18, Шелесько попереду, тож тепер можна обережно діяти. Можна діяти від суперника другим номером, але не варто забувати, що в принципі втрачати концентрацію не можна. Це фінал. Дорога була важкою, дорога була серйозною, але впевненою. Подолано добре від нашого українця. Він в цілому може собі дозволити навіть програти цей раунд мінімально, але навіщо? Якщо можна вийти і змусити суперника навіть не сумніватися в тому, що перемога має бути за нами. Серія хороших ударів від українця. Розпочинає він з удару ногами, потім додає руками. Це награна комбінація, як то кажуть. Ну і добре, зараз дійсно в захисті працює українець. Дивіться, як відлітає впевнено, вдало від суперника, від його удару ногою, мідлкіка. Ах, не вдалося зараз. Небезпечно влучити зараз українців. А от цей удар прямий проходить. Підказує тренер, що правою рукою можна суперника влучати. Ах ти, зараз це було ефектно, але не ефективно від представника Ізраїлю. Це чудово. І в клінчі треба допрацьовувати. Відійшов українець правильно, можливо, це і зараз потрібно. Лівою добре влучає. Хвилина 48 залишається. Прямою ногою ось такий фронт-кік від нашого Шелеська.
А ну, зверніть увагу, удари Гордона вже взагалі зовсім не акцентовані. Якщо зараз підтиснути, можна і достроково виграти, але навіщо? Якщо все в руках українця. 20-18 на табло, зараз не потрібно ризикувати. Це поєдинок за золото. Тут, знаєте, максимальні налаштування, максимальний ризик, знаєте, не потрібний. Тут важливо якісно, вдало розібратися ось як тут, як все робить Шелесько. Ну і зверніть увагу на задньому плані, ось ці поважні люди грають на музичних інструментах, створюють оцю незабутню атмосферу тайського боксу. Муай-тай. Колінами обидва спортсмени перевіряють міць суперників. 48 секунд до завершення третього раунду. Ще один хороший удар коліном. Ліктем пішов вперед. Можна тут ліктем, небезпечно у відповідь Гордон відповідає, але арбітр зараз має підняти захист, бо там дійсно був ризик. Не можна незакритими ліктями бити. Ну, арбітр за цим має стежити. Файно зараз спіймав представник Ізраїлю, але як же Шелесько відхилився від цього. Ну, це дійсно боксерська майстерність хорошого рівня, файний захист. І зараз просто ризикує Гордон. Він розуміє, що якщо він зараз не виробить суперника, то перемоги в нього не буде. Або хоча б не відправить в нокдаун, так точно перемоги не буде. Дві, одна, все. Все. Навряд чи судді зможуть щось зробити, якось завадити тому, щоб зараз наш Дмитро Шелесько отримає, ну, я думаю, навряд чи завадять тому, щоб він отримав бажану таку нагороду. Але давайте дочекаюся офіційного підтвердження і вже тоді оголошу остаточно. Ну, але емоції нашого тренера можуть все передати. Що ж, золото у категорії. У цій не важкій, але важливій категорії.
Gold medal goes to Red from Ukraine.
Так, 57 кілограмів здобуває Дмитро Шелесько. Перемагає за очками і стає переможцем всесвітніх ігор. Представник міста Покров Дніпропетровської області, українець Дмитро Шелесько додає ще одну дуже важливу золоту нагороду до скарбнички нашої збірної. Давайте дивитися повторі ось ці класні удари.
25 Chengdu has come to an end.
Прямий в голову. А навіть достатньо одного повтору, щоб побачити, <laughs> за рахунок чого Шелесько виграв.
男子57公斤级
Вітаємо нашого спортсмена з перемогою і з золотом всесвітніх ігор.